Українська рок-група X-Projekt руйнує стереотипи неформатної музики. Хлопці цього року зняли вже другий кліп та планують записати новий альбом. Гастролюючи за кордоном, X-Projekt вловив загальносвітові музичні тенденції і тепер втілює їх тут, в Україні. Новий кліп на композицію «Метеорит» відзняли на початку грудня. Автором ідеї став режисер-постановник Олег Бачинський, кіностудія «Провінція». Результат роботи кіностудії над попереднім кліпом на композицію «Генератор», презентація якого відбулась у вересні цього року на Enter Music, настільки сподобався продюсерам музичних телеканалів, що хлопці з X-Projekt вирішили продовжити співпрацю з «Провінцією».
З Олегом ми вже співпрацюємо давно. Ну, перше від наше відео на композицію «Генератор» ми відзняли минулого року. Цього року ми попробували зробити «Метеорит». Це свого роду експеримент.
Продовжуючи традицію драйвової непопсової музики, «Метеорит» буде ще одним епатажним відео, в якому фронтмен групи Віталій Гудзій уособлюватиме рух, космос, музику та політ. На противагу йому постане жіноче начало світу, еротична звабливість та земна грішність. Музиканти з X-Projekt зізнаються, що кліп на композицію «Метеорит» не планували. Так побавились трохи, зробили аранжування, а вийшла хороша, якісна річ.
Ідея виникла, щоб зробити саме композицію, виникла у нас тут на студії. Миттєво зробили аранжування з Володією.
Ну, зводив Толік Іванюк е, в місті Київ. От, а процес був дуже, дуже інтересний, ми багато експериментували. Тобто це була першопочаткова була версія взагалі як жива музика, тобто з барабанами і так далі. А ми зробили просто експеримент, зробили це такий електронізований варіант.
Все відбулося миттєво. Та, буквально за три дні композиція вже була готова.
Відтак з'явилась ідея відзняти відео. І не абияке, а драйвове та захоплююче. Відверті сцени, очевидно, не потраплять на телеканали, однак переглянути їх можна буде в інтернеті. Автор ідеї, режисер Олег Бачинський, з посмішкою констатує, робота припаде до душі не лише любителям якісної музики, а й поціновувачам класного відео.
Звичайно, хочеться цього року закінчити альбом. В дві тисячі одинадцятому році закінчити другий альбом, відзняти ще хоча б два відео. Чого очікуємо? Очікуємо, ну, принаймні, якихось, якихось позитивів, звичайно, так як всі, всі музиканти.
Отож новий кліп групи X-Projekt можна буде побачити вже на початку дві тисячі одинадцятого року.